Ці 34 роки, погодьтесь, у нас була, знову ж таки, делікатно дуже кажучи, трошки неефективна економічна політика. А по-простому кажучи, ну, така провальна. До речі, через провальну економічну політику, відкрию вам секрет, у нас взагалі стала можлива війна, напад на нас. Якби ми економічно були хоча б на рівні Польщі, хоча б, ніхто би на нас не нападав. А тільки тому, що ми економічно були на рівні вже нижче Молдови, за всіма економічними показниками, тому стала можлива війна. Тому що Росія вважала, що Україна настільки слабка, що вона нас візьме за скільки? Київ за 3-4 дні, а решту України там за 3-4 тижні чи місяці, як вони розраховували. Чому вони так розраховували? Тому що вони подивились на наш стан, перш за все економічний. Вони вважали, що ми вже тут, ну, повністю ніхто.